Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте зробимо з вами сьогодні такий цікавий розклад на тему, які дивовижні події мене очікують цього місяця. Казковий місяць, казкові події. Ми всі віримо і чекаємо, що будуть у нас якісь такі події теж цікаві і дивовижні. Зробимо чотири варіанти і коротко по ним пройдемося, по основним таким енергіям, основним подіям цього місяця. Можете вибирати по карті, можете по камінчику. Так, перший варіант – червоний камінчик, другий варіант – синій, третій варіант – зелений і четвертий варіант – жовтий. Так, обирайте свій варіант, кому потрібно довше подумати, ставте на паузу, а ми розпочнемо. Так, перед тим, як ми розпочнемо, я хотіла вам нагадати, хай буде тут. Хотіла вам нагадати, що це у нас загальний розклад. Може не у всіх програтися, тому ставтеся до цього відео як більш до такого розважального контенту. Так, червоний перший варіант. Дивимось, які події чекають цього місяця. Дивовижні. Так, ви кудись рухаєтеся. Зміни вас чекають однозначно. Однозначно будуть зміни. Ух ти! Які класні карти. По цим картам тут швидше всього жінка вибрала цей варіант. Ну, мужчинам теж можна дивитися, теж може підійти. Тут якби на ролі ми не будемо ділити, тому що підходить і тим, і тим, і тут якби нема варіацій таких. Тут людина, яка любою ціною, любою, у нас семірка мечів, іде сімка мечів, любою ціною доб'ється свого. Ви зможете добитися своєї цілі. По імператриці у нас завжди іде збільшення, розширення якихось можливостей, повноважень. Взагалі все, що ви, от ви загадали, все, чого б ви хотіли, щоб збулося, все збувається, ви зможете добитися цього. Ви вже навіть по шестірці мечів йдете на, на півдороги до своєї мрії. А тим, що це закінчується у нас імператрицею, значить, все закінчиться в вашу користь. Обов'язково Здійсниться це бажання, якась ваша мрія, ваші плани будуть реалізовані. Ви їх зможете довести до логічного, потрібного вам кінця. Причому ви зможете це зробити. Люба ціна — це не означає, що ви когось образите на цьому шляху. Так? Це тобто ви будете йти чітко. Біля сім мечів у нас ще йде королева мечів. Тобто ви будете знати, що ви хочете робити, і ви будете логічно, чітко йти до своєї мрії, до своєї цілі. І зможете її реалізувати. Супер! Енергія переможця, енергія здійснення мрій, бажань першого варіанта. Давайте подивимося другий варіант – синій камінчик. Основні події цього місяця, основні енергії. Отак, у вас чотири пентаклі. Дістанемо всі карти і зробимо висновки. Так, тут у нас теж варіант і для чоловіків, і для жін... для жінок обіграється. У нас тут є і король жезлів, і королева пентаклів. Дуже сильний другий варіант, карта сили у вас випадає. Тут щось фінансово у вас буде здійснюватися. По карті сила фінанси завжди йдуть. По чотири пентаклі ви їх вмієте тримати. Тобто, можливо, це якісь інвестиції, можливо, правильні вклади, ну це теж інвестиції. Приходи по силі можуть бути несподівано, подарунки, премії, додаткові якісь можливості заробити, і ви правильно їх тратите, ви правильно з ними розпоряджаєтеся. Другий розклад дуже фінансовий. Тут всі карти про це говорять. Ви зможете добитися великих успіхів у фінансах. Вам будуть приходити потрібні кошти, будуть приходити з несподіваних, з неочікуваних таких джерел, будуть відкриватися перед вами можливості нові. І закінчується все королевою пентаклів. Тобто ви перейдете в наступний місяць вже, знаєте, з таким більшим багажом фінансовим, у вас будуть більші можливості фінансові, буде більше грошей. Тому такий другий варіант у нас вийшов дуже націлений на фінанси. Хто загадав, ви будете забезпечені в цьому місяці і навіть в переході наступний місяць у вас буде якийсь залишатися плюс. Ви не розтратите все на світі, а навпаки приумножите. Так, тепер дивимося третій варіант. Зелений камінчик. Основні дивовижні події цього місяця. Давайте подивимося, розкриємо цю карту. У нас іде сім пентаклів.
У вас тут таки іде король кубків і шість пентаклів. Це карта такої благодійності. Король кубків, він у нас часто дуже програється як благодійний мужчина, який щось дарує. Але тут ніби закривається ця історія. Закривається ця історія з цією благодійністю. Можливо, вам хтось допомагав, вам щось, можливо, і навіть не тільки фінансово, якоюсь порадою, але ви тут вирішуєте, що ви би хотіли рухатися далі в самостійне життя. Можливо, ви знаходились під опікою чоловіка, батька, брата, близької людини вам, так? Ви знаходилися під його опікою, під його фінансовою опікою, але вам здається, що вже приходить час і момент брати цю ситуацію під свій особистий контроль. Тобто цей місяць ви будете думати, як вам вийти з-під цього контролю, що вам зробити, щоб це було саме ваше, щоб ви були головною людиною в своєму житті. Тут ніби, знаєте, ви слухаєтесь когось, якусь пораду слухаєте, фінансову допомогу приймаєте, але йде десятка мечів, ви не хочете вже більше цього робити. І в такому підвішеному ситуації, підвішеній ситуації залишаєтесь. Ви, ви от будете думати, як мені, що мені зробити, я хочу брати своє життя під свій особистий контроль, ментальний і фінансовий. Ось так. Ось такий тут таке глибоке внутрішнє рішення брати самостійність в свої руки, своє життя буде людина брати в свої руки. Так, давайте подивимося. Четвертий варіант. Жовтий камінчик. І що тут чекає? Ух ти, дев'ятка кубків, здійснення мрій, здійснення бажань. Людина довольна, підводить якісь ітоги, розширення, світ, башня. Ого, тут дуже серйозний. Четвертий варіант, старші аркани, дивіться. Із чотирьох карт три старших аркани. Важливі події, важливі події будуть вас очікувати цього місяця. Ви будете, знаєте, підводити ітоги, і вам буде здаватися, що чогось мало. Ви хочете більше, ви заслуговуєте на більше, ви прагнете більшого, ви будете йти до цього більшого. Тобто ви тут, можливо, міняєте роботу, якісь зміни вас очікують, міняєте місце проживання, переїжджаєте по карті Мир, можете переїжджати десь далеко, підписуєте якісь самі важливі документи в вашому житті, розписуєтеся. Ну, там, наприклад, ви жили разом і все, вже хватить жити, вже давайте будемо оформляти офіційно ці документи. Тобто ви якісь такі етапи неопределенності життєві, такі, що десь, можливо, щось вже віджило, ви не бачите перспектив в якомусь етапі свого життя, і ви рішаєтесь на дуже кардинальні великі зміни. І, звичайно, по дев'ятці Кубків ви залишаєтеся задоволеними, що ви рішилися, що ви змогли, що ви ризикнули, і, і у вас все обов'язково вийде. Ось такий четвертий варіант. Так, я всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Звичайно, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і до нових зустрічей. Па-па!